І звернути увагу відповідних служб райдержадміністрації, маю на увазі земельний відділ, для того, аби це питання на кінець вирішити. Воно так само, якщо його пустити на самоплив, то рано чи пізно там буде біда.
Виникне інша ситуація.
Там серйозний конфлікт між цими людьми, і його треба якось, значить, вирішувати. Стосовно цих людей, які займаються сільським господарством, то я вважаю, що їх треба, є таке слово, леліяти і берегти. Бо вже мало таких людей є, які би хотіли працювати, бажали працювати, не то, що хотіли, а ще і знали працювати із худобою, землею, вирішувати ці питання.
З землею, з худобою.
Тому треба цим людям піти на зустріч, треба все зробити для того, аби цей конфлікт уладнати, дати людям землю, якщо є можливість, хай вони працюють, хай нарощують поголів'я стада, хай постачають ото молочко у наші установи діточкам, і тобто дати їм зелену дорогу. І без вас, без вашої допомоги ми це не обійдемо, і тому треба виносити далі, не просто, значить, відписатися тепер, що комісія зробила, а дати толчок, поштовх вирішенню цього питання. У мене просьба до вас, до шановної комісії відносно цієї ситуації.
Нема питань, ви член комісії, тобто, значить, я думаю, що відповісти, що ми десь у проштуарній комісії напишемо. З другого боку, ці обидва громадяни, це жителі Вишкова, селищної ради, значить, ну, ваші громадяни і Ярослав як керівник, вони зацікавлені, щоб один одного там, вибачте, за груди брав чи не дай Господи, до каліцтва привів.
Я на нараді.
Тобто, да, конфлікт є, його треба вирішити. Тому я би теж ну, радив вам чи уваги питання, як селищний голова, значить, звернутися так само з листом в земуправління або в адміністрацію, що в зв'язку з тим, що вже багаторічний конфлікт є між двома громадянами на питаннях земельних, то, значить, прошу прискорити або вирішити, тому що це рано чи пізно, значить, між двома жителями, для вас жителів селища далеко мають бути, значить, може до чого добре.
Да.
На сьогоднішній день лише проблема є із служб, наскільки я так чую, лише земельники, так?
Земельні. Да, земельні.
А другої служби ніякої комісії, це не так.
Ми
За другої служби ніякої претензій ще є.
Немає.
вже і надавали листа з просьбою посприяти, значить, у вирішенні цього земельного питання Олександру Дмитровичу. Ну, як там питання не вивчається далі.
Я думаю, що Степан Михайлович знає більше, він начальник управління сільського господарства.
Більше зі мною стикається, значить, все, що за межами населених пунктів, значить, не вирішуємо, вирішує область.
Область розпоряджається.
Ми так само навіть звертаються люди до нас, ми відповідно можемо піти подібним же зверненням до Держкомзему обласного, щоб вивчити питання.
А ця вода є в межах чи за межами?
Ось там порядку.
За межами?
Дана територія належить до Хустської РДА. Я був в області, і мені є відповідь така, що дана земельна ділянка стоїть на балансі Хустської РДА і розпоряджається Хустська РДА. Все питання у Лепійові Юрія Юрійовича, який кришує цих громадянів Ракша, я говорю з відповідальністю, можу за свої слова відповісти, який ділить сільхоздвір, уже поділив по своїй схемі, який по своїй схемі ділить усі поля. Якщо він просить взятку за те, щоб наділили йому людям пай, то що тоді говорити? Це роки се тягне.
У вас
Дасть Бог на їх.
були збори, що прийнято вже, ну як, маю на увазі схема розпаювання?
Степан Михайлович, ну ви ж знаєте, що у що це впирає то питання. 1800 людей, тих пайовиків, до мене це то питання не вирішувало. Я тепер консультуюся, як це зробити. І рано чи пізно ми це мусимо зробити.
Ви мусите робити, поступити, бо інакше з тої ситуації не вийдете. Така сама ситуація у нас у Стеблівці склалася. Тоже приходять на збори ті, хто не має ніякого відношення до землі, і кричать, що то недобре поділена земля. Все, і крик, і збори зірвали раз, збори зірвали другий, а тепер пішли іншим шляхом. Був список повулично.
Називають підпис.